Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Заночка-В'язаночка. Жили собі в хатинці край села дід і баба. Пішов якось дід у ліс по дрова, а баба господарювала вдома. Натопивши та прибравши в хаті, взяла вона клубок ниток і почала в'язати. А поруч котик умостився. Не встигло сонце сісти, а в баби вже й рукавички готові. Дивиться, нитки ще залишилися. От і сплела з них ручки, ніжки, голівку та ще й косу. Гарнюща вийшла лялечка. Посадила її бабуся на віконце та й каже: Я тебе зв'язала, тому й назву тебе В'язаночкою або Заночкою. Тут і дідусь із лісу повернувся. Повечеряли вони і утомлені полягали спати. А Заночка тим часом перетворилася на красуню дівицю, проробила усю хатню роботу і знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчину й не бачив, тільки котик випадково підглядів, але й сам не знав, сон то чи ні. І вирішив він наступної ночі не спати, а роздивитися, що ж тут відбувається. Прикривши легенько очі, вдав, що спить. Щойно Заночка взялася підніматися, як він до неї стриб і заговорив. Дівчино красуня, чому тобі не залишитися ось такою? Заплакала тоді гірко Заночка та й розповіла котику про свою біду. Колись пекла вона хліб, пишний і рум'яний вдався, і на цей приємний запах мишка прибігла та й просить дівчину. Дівчино, дівчино, дай мені хлібчика. Пошкодувала Заночка для мишки хліба, не пригостила її. А мишка була чарівницею і дівчину покарала, перетворила її на ниточку. Пожалів котик Заночку і вирішив їй допомогти. І з самого ранку рушив у дорогу. Цілий день ішов, не їв, не пив, лапки йому втомилися. І нарешті прийшов у поле до великої скирди сіна. Там він побачив мишеня. Воно злякалося та хотіло вже тікати, але котик сказав: Я не буду тебе кривдити, мурмяв, тільки про поміч прошу. Мені потрібно побачити вашу королеву, мишку, що чарівну силу має, мурмяв.
Прошмигнуло мишеня в нірку, а трохи згодом вилізла із неї мишка-чарівниця і запитала.
Що привело тебе до моїх володінь, котику?
І котик розповів їй про Заночку, що вона добра, неледача, може, досить їй вже в'язаною лялечкою бути. Подумала мишка та й каже.
Пі-пі-пі-пі, я Заночку покарала за жадібність. Та можна це виправити. Ось тобі чарівне зернятко. Як зуміє Заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти коровай і нагодувати всіх мишок із мого королівства, то знову стане дівчиною.
Зрадів котик, узяв обережно зернятко і помчав щосили додому. Заночка, почувши про завдання від мишки, кинулась його негайно виконувати. І щойно спекла коровай, як з'явилися мишки із чарівного королівства. Кожна брала собі крихту і зникала. І тільки-но останнє мишенятко з'їла свою крихту, Заночка знову стала дівчиною. І зажили вони з дідом і бабою довго та щасливо. А котика за його добре та сміливе серце щодня пригощали свіжою сметанкою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові казки.